Всім привіт! Мене звати Женя. Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Так, я не знімала 2 місяці, і за цей час я багато в'язала, насправді не було настрою, скоріш за все, настрою не було знімати відео, щось робити, тому що переїзд, новини з дому, не хотілося мені знімати. Але я в'язала, в'язала і робила майстер-класи, тому не сиділа без діла. В минулому відео я вам показувала іграшки, які я в'язала на замовлення. Після того замовлення було ще одне. На жаль, я не зняла відео, але я трошки пофоткала, ну, такої собі якості, але фото є, і я вставлю зараз фото. Декілька було іграшок, всі вони були нові, наче. Так, нові, прикольні іграшки, мені вони дуже сподобались. Шкода, що я не зняла хоч маленький кусочок відео. Після того замовлення у мене ще було замовлення, яке я от тільки на днях дов'язала, і воно велике, і також там були такі складні іграшки. Хочу вам їх показати. Почнемо з основного замовлення. Мені замовили дракона, так як наступний рік у нас рік зеленого, трав'яного дракона. І цей дракон, він не для дитини, а для дорослої людини, як інтер'єрна іграшка. Знайшла я <laughs> такого найбільшого для мене дракона, найгарнішого, і почала в'язати. В'язала я його, ну, десь <laughs> не поміщається. В'язала я його десь, ну, місяць, мабуть. Так, ось такий дракон. Дуже велика іграшка, його так і не покажеш. У мене нема навіть місця, де сфоткати його, ну і тим більше зняти відео. Ось такий він гарненький.
Класний. Він не на каркасі, він в'яжеться поворотними рядами. Такий великий. Великий і доволі складний. Складна іграшка. <laughs> Так. Після цього та ж замовниця у мене замовила мавпочку і змію. Я так зрозуміла, мабуть, подарунки для тих, хто народився там в рік дракона, мавпи і змії. Я зв'язала спочатку, знайшла прикольний майстер-клас. Це він був на англійській мові. Я зв'язала мавпочку, але я подумала, ну, може не сподобається замовниці. <laughs> Вона смішненька така. <laughs> Мені доця каже, треба сигарету <laughs> йому або їй вставити. Така мавпа, вона теж, бачите, не вміщається. У мене просто нема де зняти такі великі іграшки. Ось така вона. І зв'язала я ще одну мавпочку. Така вона більш мультяшна. Ну, якщо ця не сподобається, то, можливо, ця на заміну. Ось така мавпуня. Теж дуже прикольно. Але не така вже <laughs> смішна, весела, як перша. Я скинула фото і тої, і тої, і моя замовниця забирає і ту, і ту. Це класно, <laughs> це добре, тому що я не продаю через інтернет і не виходжу на ярмарки, тому мені нема куди дівати ці іграшки, а їх все ж таки забирають, і чому я дуже і дуже рада. Авторів я не називаю, тому що, якщо чесно, я не підготувалась. Кого знайду, і залишу посилання під відео. Також до основного замовлення входила змія. Знаєте, дуже мало таких майстер-класів, де змія це не просто там сосиска скручена, а щось таке цікаве. Зв'язався у мене ось такий змій. Він типу на каркасі, але я його зшила, тому що у мене Проволока ця дуже м'яка і форму не дуже держить. І ось такий змійчик. У нього в комплекті також йде циліндр, капелюх, з якого він дістає кролика. Ось такий маленький кролик. І він у мене сидить ось так в капелюсі. Чарівна паличка ще повинна бути, але вже без чарівної палички він. Ось такий комплект. Це, типу, одна іграшка. Так. І це основне замовлення, але до нього ще є <laughs> кілька іграшок, які я вам теж зараз покажу. Їх небагато. 6 нових іграшок, і, до речі, всі вони нові для мене. Тобто я таких ще не в'язала. Так, почнемо з майстер-класів Олі Повзун. Ще, мабуть, перед повномасштабною війною я купила, були у Олі знижки, вони завжди є. І я купила декілька майстер-класів, і, скажу чесно, я зв'язала тільки кролика Тобі. Всі інші у мене просто лежали. <laughs> Я не в'язала. І ось нарешті я зв'язала лисичку, таку гарненьку. Така красуня. У неї обруч цей не знімається. Ну, тобто тут він зав'язаний, але зверху пришитий. Така лисичка. Також ще один майстер-клас Олі — це сніговик, але це дівчинка в шапочці. Така теж вона дуже гарненька. Така красуня. Так, ці іграшки зв'язані у мене напівхрестиками, а деякі у мене зв'язані галочками. Як, наприклад, ця мавпочка, вона зв'язана галочками. Ну, тобто я одну іграшку так в'язала, одну так.
У мене вже руки не болять від півхрестиків, ну, тому буває так, буває так в'яжу. Також я зв'язала дракончика маленького. Мене на цього дракошу надихнула Оля, Оля Дібріна. Олечка, тобі привіт. Вона в'язала такого, через неї я дізналася про такого дракончика. Це з інстаграма майстер-клас, і я зв'язала, але, бачите, він кольором такий бліденький. Ну, така трава теж буває, правильно? Я думаю, буває, щось так нерівно. Так, далі. Машинка у мене вже не поміщається, так. Далі, кого я зв'язала? Є у мене так, папушка. Ось такий красень. Дуже гарні кольори, вони такі яскраві. Мені сподобалось поєднання, тому вирішила зв'язати папушку. Теж дуже така гарна іграшка, я думаю, для дитинки буде яскрава, цікава. Так, всі іграшки зв'язані з джинсу, окрім деяких деталей, ну, типу шарф, помпончик. А так вони всі з джинсу, з напівбавовни. Ось такий олень, такий гарнюня, солоденький. Не пам'ятаю. Олень Олівер вроді. Штанці повинні були бути гірчичного кольору з напівбавовни, але у мене є багато такої пряжі, яка дуже, дуже добре була на такі деталі, <laughs> яку треба вив'язати. І тому я зробила саме з Denim Washed цей комбінезончик. Ну, мені здається, так теж дуже гарно. І ще одна іграшка з цього ж замовлення. Це ось така коала в капелюшку. Такий гарненький хлопчик.
Теж у нього з акрилу комбінезончик. І ось така компанія. Між замовленнями у мене було декілька іграшок для майстер-класів. Це, ну, ви знаєте, кого я в'яжу для майстер-класів, таких якихось дивних, дивних персонажів. Я зробила вуду ляльку, ще одну, бо в мене їх уже, це третю я роблю. І якраз випробувала нове тіло. Ось такий він. Закоханий хлопчик. І також подумала випробувати це тіло на, наприклад, зайчику. І зв'язала зайчика. Ось такий. Оп. Такий зайчик. Така ж схема, тільки вушка додала. Теж вуду. І зв'язала ще одного ось такого зайчика. Все для Хеллоуіну. Так, машинка, вибачай. Ось така компанія. Мені тіло це сподобалось, ну, воно прикольно так виходить, і я зв'язала з плюшевої тонкої пряжі, теж зайчика. Вирішила спробувати, чи підійде ця схема для плюшу, ну, тоненького. І ось такий заєць у мене вийшов. Тобто все нормально, схема підійшла. Він у мене типу в кофтинці іншого кольору, тому що не вистачило. Цю пряжу мені дарувала ще в 22-му році Світочка Файні Тойс. І я ось нарешті її дов'язала. Так.
Така компанія. Тіло мені сподобалось. Тіло мені сподобалось, і на днях я вирішила спробувати зв'язати якогось просто звірка, <laughs> тваринку якусь по цій схемі. І, ну, звичайно, я почала з єнотика. Голову мені прийшлося робити трошки інше, тому що у єнотика там щічки, воно так випирає гарно. І просто кругла голова, це вже було б не то пальто. Тому я сиділа, сиділа, думала, і вийшов ось такий єнотик з хвостиком. Голова у мене з моєї єнотки Роксі. Трішки там змінила, додала ще більше цих щочок. Мордочка тут не суцільна, як у Роксі. Захотілося мені трошки <laughs> іншого єнота, тому що якщо робити, ну, навіть тіло, якщо буде не однакове, то не хотілося б, щоб голова була однакова. Тому розділила. Ставлю фото, як у Роксі це виглядає. Мордочка теж від неї. Вушка інші трошки, тому що я надихалась ілюстрацією мультяшного єнотика, і там рожева серединка була. Я щось подумала, що воно буде прикольно, але я не знаю. Якби серединка була чорна, мені здається, було б більш гармонійно. І хвостик пришила так, але пришила трошки пришила високо, так. Пришила трошки високо, і він не опирається, не сидить. Я хотіла, щоб він ось так сидів і на хвостик опирався. Він падає. Ось такий хлопчик вийшов. До речі, нагадую, у мене є маленький єнотик. Майстер-клас, опис є на Ютубі. Там є і дракончик маленький. Його мало хто в'язав, як він з'явився, але є дракоша, теж там зелений, червоний, маленького розміру. Хто любить цю серію, переходьте і в'яжіть.
За цей час у мене також була закупка невеличка, <laughs> закупка пряжі, насправді невеличка, тому що в'яжу я мало, не так, як вдома. У мене тих складів іграшок немає, тому мені не потрібно. Тому плюс ми ж не вдома, де її зберігати. Холофайбер також купила, замовляю я в інтернеті. Посилання я залишу, прикольний магазинчик, хорошої якості холофайбер і коштує 100 гривень за кілограм. Ну, я просто не беру там 5-10, я беру 2, <laughs> тому що, я ж кажу, нема де зберігати. Але він хорошої якості, ну, ціна більш-менш. Також я взяла недавно ще собі ці проволоки. Написано дріт декоративний для рукоділля. Ну, він тоненький і не дуже підходить для каркасу будь-якого, але я не знала. І тому у мене змій трошки він не держить форму, хоча я склала в 10 разів чи в 9 такий самий дріт, і все одно він тримає погано форму, каркас, але, на жаль, не було у мене прям такої хорошої проволоки, дроту цього, тому що, ну, не було. <laughs> Не було. Також це я в Аврорі взяла, також я взяла ось такі наклейки новорічні, вони такі прикольні, а взяла, тому що дуже сподобалися звірятка. Взагалі люблю такі речі, тому що вони дуже надихають і можна купу ідей взяти, зробити іграшки такі або схожі, надихнутись. Взяла собі. Натхнення у мене, на жаль, зараз немає. Мої малюки не в'яжуться, не можу нових малят придумати. Також взяла ось такі штучки. Це типу, щоб гарно упаковувати посилки, але не всі люблять таке. І тому я навіть не знаю, куди їх можна, якщо що, всунути, але Хай будуть. Так, і взяла по акції, недавно була акція, ось такі органайзери. Контейнер для бісеру. У мене є такий, два таких у мене є для оченят. І вони були по акції. Якась така хороша акція була. По 18 гривень. Ну, тобто це хороша ціна, тому що зазвичай вони коштують там 25, 35. Ну, я давно брала, тому не скажу точно. І взяла я два контейнери. Зараз починається новорічний сезон в Аврорі. Я відкрила цей сезон машинкою, але, скоріш за все, це буде не єдина моя покупка. Такі у мене новини, такі покупки були, такі іграшки я в'язала. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Буду вдячна за лайк, можливо, коментар, <laughs> підписку. Мені буде дуже приємно. На цьому закінчую відео. Якщо будуть питання, пишіть або під відео, або в інстаграм. Посилання завжди є під відео. Мирного неба над головою, всього найкращого, па-па!